Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3531-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 181 тисяча гривень. Тережна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3 і ми переходимо до розіграшу. 27, 36, 27, 30, 8. Лото максима, максимально вигравально. Шановні гравці, в вашій увазі вісім тисячі чотириста шістдесят третій розіграш Державної лотереї кено. Тережна комісія на сьогодні обрала Лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш п'ять. 75. Один. Шістдесят вісім. Шістнадцять, п'ятнадцять, сорок три, двадцять вісім. Сім. Сімнадцять. Шістдесят два, чотири, шістдесят три. 61, 50, 9, 66, 32, 33, 64. А тепер, в вашій увазі, виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7316 розіграш державної лотереї Лото Трійка. Таражна комісія довільно обрала Лототрон Б. Комплект Кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. Один вісім. Дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Один вісім дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна.